Теорія змови Ватикан. Це тільки моя думка і мої спостереження. двадцять четвертого грудня були відкриті двері до Святого Петра. Що це означає? Раз в двадцять п'ять років відкриває Папа Римський двері до Святого Петра. Петро з найперших, який поставив у порталі камінь між Богом і людьми. Які це каміння? Що це за каміння? Це страждання і смерті людей. І ці каміння захаращують цей портал, і ми не можемо спілкуватися так, як раніше наші пращури з Богом. Також Петро, він самий найперший, Петро, виходить, він три рази відкри-, відрікся від Ісуса Христа за вигоди. От і вигода. Він став сильні, сильним і могутнім, знаменитим. І за це він відрікся від, за Ісуса Христа, а пообіцявши за владу, за поклоніння йому людські страждання, які Ватикан підтримує на нинішній день. Трішки подумайте, прочитаємо історію і трошки буде складатися картина, що не все в Ватикані так чудово. Також російсько-українська війна, можна впевнено сказати, що у двадцять п'ятому році буде закінчена, тому що цикл двадцятип'ятиріччя оцих страждань і смертей, він вже пішов у той портал. Дякую за увагу. Приписуйте мені якісь психотропні препарати. Обнімаю і цілую.